Розкажіть, чому ви до нас сьогодні завітали?
От чого ми сьогодні завітали, ми хотіли запросити Віктора Євгеновича на останній дзвоник, але так як він не зміг по справах, був в іншому місті, тому ми приїхали сьогодні для того, щоб вручити таку грамоту, хоч грамоту від навчально-виховного комплексу номер 10, з приводу того, що на початку навчального року Віктор Євгенович спілкувався зі мною, от був на першому дзвонику. От, і ми дійшли до такого висновку, що для школи потрібен розвиток фізичної культури. І тому от він запропонував, я підтримав це. І в нашій школі зараз існує два гуртки. Один гурток – це з регбі, і один гурток – це з гандболу. Є представник, от, вчитель фізичного виховання Мігунов Олександр Володимирович, який проводить цю ідею в життя, набрав групи. І от зараз на протязі цього навчального року дітки ходять до нас грати в регбі, в гандбол. І коли от пройшов рік, і ми побачили, як діти з зацікавленістю ходять, як вони вкладають свої сили, емоції і все, що з цим пов'язано, тому велика подяка Віктору Євгеновичу, що завдяки його старанням от наш в школі започаткувався в таких два види гуртки. Але я сподіваюся, що і надалі, і в наступному навчальному році це не закінчиться, ми будемо продовжувати. А я знаю, що Віктор Євгенович, він особистий внесок вкладає в будь-який вид спорту. Йому різниці немає, як то там, чи фехтування, чи регбі, чи гандбол, футбол. Він створений, будемо так казати, для того, щоб діти займалися фізичною культурою. Тому ми дуже вдячні, і адміністрація закладу, і вчителі, що є така людина, яка пішла нам на зустріч, розвиває цей здоровий спосіб життя в нашій школі, і не тільки в нашій школі. Ми вже думаємо, у нас плани є і на інші школи розповсюджувати. Тому от сьогоднішній наш візит був присвячений тому, щоб хоча б невеличкою грамотою подякувати йому, от, і надалі співпрацювати з Віктором Євгеновичем на дальші роки. От такий візит був сьогодні до вас.
Дякуємо вам.
Тому я думаю, що Віктор Євгенович людина така енергійна, емоційна і завжди йде на зустріч в будь-яких випадках, в будь-яких потребах. Тому я думаю, що і надалі ми також будемо співпрацювати, і ця співпраця буде плідною.
Реакція батьків яка на цей НВК, що є і яким чином?
Ну, реакція батьків, ви знаєте, наша сучасність зараз така, що чомусь фізична культура, спорт десь потроху йде назад. Чому? Діти привикли сидіти за комп'ютерами. І оце такий біч сьогоднішній. І батьки, ну, уявіть собі, коли дитина приходить зі школи, сідає за комп'ютер і все, він, як то кажуть, від світу відрешечений. І коли витягли цих дітей з комп'ютерів, я кажу, що не всіх, але будемо на увазі, що всіх повитягуємо. І, безумовно, батьки дуже задоволені. Це не просто слова, а це коли батьки приходять в школу і кажуть, що нарешті знайшов свій вид спорту, і він зацікавлений, що він не сидить за комп'ютером, а це і осанка, це зір, і все з цим пов'язано. Тому батьки завжди йдуть на зустріч і дякують, що є люди, які стараються вкласти, як то кажуть, будемо так казати, і свої гроші, і свої таланти, і свої будь-які внески в розвиток фізичної культури. Тобто батьки тут не то, що двома руками. Якщо було б 4 роки, то і 4 за.
Ну, дякуємо, ми раді, що ми дійсно робимо корисну справу і допомагаємо не тільки дітям, але й батькам в вихованні нашої молоді.
Однозначно, однозначно. Однозначно, тому що діти – це наше майбутнє. А як без фізичної культури, спорту дитина може далі співпрацювати, працювати і якусь користь приносити державі? Тільки через фізичну культуру.
Дякуємо вам. Сподіваємось, що надалі наша праця буде ще більш плідною і корисною.
Ще більше, я так думаю і вважаю. Ми вам дякуємо за гостинність, що прийняли. Віктору Євгеновичу вітання. Теж з ним спілкувались, але все одно вітання. І ми з 1 вересня працюємо надалі.
Дякуємо.
І вам дякую.